І так, друзі, Мазда 3 2011 року випуску, в кузові хетчбек, в гарному білому перламутровому кольорі. Отак автомобіль у нас виглядає ззовні. Вона приїхала у нас з Бельгії. В Бельгії мала сервісну історію, мала одного власника на модельних легкосплавних дисках 16 розміру. От, зараз, як завжди, оглянемо автомобіль зверху, подивимося лакофарбове покриття. Зразу скажу, що в автомобілі фарбувались два елементи, а саме це задній бампер і підфарбовувалась кришечка багажника. От. Потім заглянемо в салон, подивимось комплектацію, стан салону, ну і після того підкапотний простір і багажне відділення. І так, почнемо вимірювання робити з лівої сторони автомобіля спереду. Так, 162, 124, 120, 92, 83, 83, 94, 95, 38. Має невеличкі подряпки від ремня. 43, задня дверка, 85, 82, 74, 86. Присутня наліпка з лівої сторони контрольна. Задній лівий пройомчик у нас 51, 60, заднє крило 90, 73, 91,6, стоечка у нас 92, 92, дах 76, 77, 75. Кришка багажника 195, ото, що я вам казав, вона була у нас підфарбована 303, 337, 329. Ну і підфарбовувався у нас задній бампер. І права частина автомобіля 81, 89, 89, 90, задня дверка 79, 90, також присутня контрольна наліпка з лівої сторони, пройомчик задній лівий 45, передня дверка 91, 92, 111, пройом лівий передній 43. Бачите, у нас тут болти ніякі не крутилися по лівій частині. По переднім дверцятам і крилам також у нас болти не крутилися. Ну і Ліве в нас крило 82, 81, 78 і капот. 78, 87, 88. Хочу звернути увагу, що автомобіль знаходиться в рідному склі, в тому числі і лобове, що дуже рідко буває в автомобілях з Європи. От. На сьогоднішній день у нас літня гума в хорошому стані. Легкосплавні диски модельні 16 розміру. В дуже хорошому стані знаходяться у нас гальмові диски, як спереду, так і позаду автомобіля. Ще раз нагадаю, ззовні автомобіль має два підкраси, це задня кришка багажника в нас і задній бампер. По салону, по комплектацію. Ну, автомобіль має звичайну простеньку комплектацію, в яку входить у нас 4 електросклопідіймача, електрозеркала, зовнішнє, я вже сказав, системою складання, шкіряне мультикермо, є такі от накладочки у нас на порогах. Відповідно, в комплект автомобіля входять як тряпочні, так і гумові килимки. Ну і автомобіль також має у нас кондиціонер. Більше ніяких, мультимедійна система звичайна, ну і є бортовий комп'ютер. Також в комплект автомобіля входить у нас два ключа. На момент зйомки автомобіль має пробіг 155 805 км. Це оригінальний пробіг, який підтверджується всіма перевірками, ну і відповідно сервісною книжкою, яка також присутня в даному автомобіля. По стану салону. Кермо у нас знаходиться в хорошому стані, є невеличкі потертості, ну, від пальців, напевно. От, в дуже хорошому стані знаходиться у нас важель перемикання коробки передач, відповідно, чехол у нас не затертий, не порваний. І сама передня торпеда автомобіля і, відповідно, дверні карти. Отак виглядає у нас салон автомобіля. А що стосується сидіння водія, воно у нас не просижено, ну, має невеличку потертість, але воно не перешивалося. Ремінь безпеки знаходиться в дуже хорошому стані, відповідно, він відпрацьовує. Є також у нас підлокітник, який додатково обладнаний ще розеткою 12 вольт і виходом на UX. І є у нас ще два таких от підстаканничка між передніми сидіннями автомобіля. В дуже хорошому стані знаходиться повністю весь пластик. От. Ну, я в автомобілі, хочу нагадати, не курили.
Задній диван, хороший стан дверних карт, самих сидінь. Автомобіль має, задній ряд має у нас підлокітник з підстаканниками, але в нас немає виходу до багажного відділення. Відповідно, самі сидіння знаходяться в дуже хорошому стані. Стеля в автомобілі ціленька, чистенька вся. Так що таким чином автомобіль у нас виглядає зсередини. Так, з документації, друзі, є в нас відповідно на автомобіль сервісна книжка. Тут у нас записано все, що у нас проводилось, які технічні огляди, які роботи проводились по автомобілю. От останній запис у нас на пробігі 135 642 в Бельгії. Відповідно, є запис про першу реєстрацію автомобіля. Я нагадаю, що автомобіль у нас 2011 року, а перша реєстрація в Бельгії в нього була 22 січня 2013 року. От так от має таку історію автомобіль. Присутній заводський сертифікат на цей автомобіль. Кому цікаво, можна ознайомитись. Ну і присутня також, от є в нього копія бельгійського брифа з кількістю власників, хто і як на ньому їздив за кордоном. Під капотом, друзі, нагадаю, у нас знаходиться дизельний двигун з об'ємом 1.6, 85 кВт або 115 кінських сил. Зовні виглядає дуже гарно, він не мився ніколи. Зразу хочу вам показати, що кріплення в нас лівих передніх крил з лівої сторони капота. Ну і відповідно з правої сторони також бачите кріплення крил, вони не крутилися, і кришка капота зліва також не крутилася. Двигун обслуговувався згідно регламенту, про що свідчать записи в сервісній книжці. Отаким чином він виглядає в нас ззовні. Дуже гарно працює, тихенько і спокійно. Ну і отак, якщо камера передасть, у нас виглядає звук, будемо так казати, робочого двигуна. Відповідно, немає ніяких у нас картерних газів. Кришка, відповідно, працює. Жодного лишнього звуку. Ну, як завжди, друзі, багажне відділення. Ще раз хочу показати, що кришка хоч у нас і фарбувалась задня багажника, але вона не знімалася, бачите, відповідним чином. У нас не збиті і не підфарбовані болтики. Торсіони тримають, лівий, правий. Відповідно, є поличка, вона в дуже хорошому стані, знаходиться не пошкодження. Додатково автомобіль у нас укомплектований таким пластиковим лоточком. От, тканина також ззаді у нас знизу в хорошому стані. І відповідно є докатка в цьому автомобілі. Ну і є також Відповідно, у нас домкрат. Ну і пластик автомобіля також знаходиться, кришки багажника в дуже хорошому стані. Як сама кришка, відповідно, так і в районі бампера оця от накладочка. Ну і за завершення свого відео, друзі, хотів би нагадати, що на сьогоднішньому огляді в нас був автомобіль Мазда 3 2011 року випуску з дизельним двигуном 1.6 на механічній шестиступеневій коробці передач. Автомобіль продається, ссылочка буде під відео. На цьому буду закінчувати. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Ну і до нових зустрічей на каналі SP Автомобілі. Всім пока!